Світ Василя Скакандія зацікавив направду велику кількість люду. Яскравих квітів, теплих слів і щирих посмішок вистачало. Марево хмар, настроєві нюанси Закарпаття та усієї Європи вразили присутніх, створивши неперевершений настрій гармонії дійсно весняного настрою на викоханому майстром тлі.
Василь Юлійович не прагне презентувати себе, а прагне через себе презентувати свій край. І це відрадно, тому що дуже часто ми сьогодні зустрічаємося з тим, що людина прагне себе презентувати, будучи загублена в цьому світі. Василь Юлійович є людиною з глибоким внутрішнім духовним корінням. Він знає, звідки він виходить, він знає, що він любить, і тому він прекрасно презентує не себе, а той край, бо той край є частина його.
Обравши для ювілейної імпрези саме акварель, художник вчергове довів: для справжнього майстра не існує ані бар'єрів, ані упереджень. Йому до снаги романтика старої Європи, поезія закарпатського пейзажу, мудрість людських облич в убранні кольору, розмитого водою.
Я люблю цю техніку, вона для мене близька, я її, можливо, більше розумію, як все інше. Хоча, коли я робив графіку, коли я ілюстрував книжки, коли я робив живопис чи монументальний живопис, я завжди з відповідальністю і відносився до цієї роботи. А, а це мені, знаєте, як щось таке близьке, ну, чи як сім'я, як десь якась, якась любов і щось, щось в такому дусі, без чого душа не може нормально жити.
Незалежно від способу вираження, усі деталі і настрою, і змісту зрозумілі кожному глядачеві. А філософія і глибина не потребують додаткової хитромудрості, лише колір і філігранна майстерність закоханого у свій край та його людей майстра.